Виконуємо номер 507 із підручника Алгебра 7 та номер 22.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. Приступаємо до виконання. Помножимо 7а квадрат на 3. Помножимо 7а квадрат на мінус а. Тепер множимо коефіцієнти 7 на 3 – 21, а квадрат переписали. Множимо два степені з однаковою основою. А квадрат на а, показники степенів додаємо, це буде мінус 7а у кубі. Отримали 21а квадрат відняти 7а куб. Множимо мінус 5х квадрат на х куб. І мінус на плюс буде мінус 5х квадрат на 4х. Множимо два степені з однаковою основою, показники степенів додаємо 2 до 3 буде 5. Маємо мінус 5х у п'ятому степені. Мінус 5 множимо на 4, це буде мінус 20, х квадрат на х, це буде х куб. Отримали мінус 5х в п'ятому степені відняти 20х куб. Множимо мінус 3c куб на c, і мінус множимо на мінус буде плюс 3c куб на 2c квадрат. Отримаємо мінус 3, показники степенів додаємо, це в четвертому степені. 3 множимо на 2, це буде 6, це в кубі на це в квадраті, показники степенів додаємо, це в п'ятому степені. Отримали мінус 3c в четвертому степені додати 6c в п'ятому степені. Множимо 2а в четвертому степені на кожен з членів многочлена. 2а в четвертому множимо на а в п'ятому. 2а в четвертому множимо на а в кубі. І 2а в четвертому множимо на 1. Показники степенів додаємо 4 плюс 5 буде 9. 2а в дев'ятому степені.
Показники степенів додаємо мінус 2а в сьомому степені і мінус 2а в четвертому степені. Множимо 2х на кожен з членів многочлена. 3х квадрат множимо на 2х. Далі від'ємне додатнє буде від'ємне 5х на 2х. Знову від'ємне додатнє буде від'ємне 3 на 2х. 3 множимо на 2 – це буде 6, і в квадраті на х показники степенів додаємо х у кубі. 5 на 2 – це буде 10, і х на х – це х квадрат. 3 на 2 – 6, і х переписали. Отримали 6х в кубі, відняти 10х квадраті, відняти 6х. Множимо мінус 3c на кожен з членів многочлена. С куб множимо на мінус 3c. С множимо на мінус 3c. І мінус 4 множимо на мінус 3c. Від'ємне на додатнє буде число від'ємне. Це в кубі на c, це c в четвертому степені. Додатнє на від'ємне буде число від'ємне, і це на c – це c квадрат. Від'ємне на від'ємне буде число додатнє 12c. Отримали мінус 3c в четвертому степені, відняти 3c квадрат, додати 12c. Номер 507 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.